Ісус зійшов до нас на землю не лише як Спаситель, але й як пророк, щоб явити нам Отця, а потім Він вознісся на небеса як наш вічний заступник, щоб стояти перед Отцем за нас. Але ці два великі служіння не залишилися просто в історії. Через дар Святого Духа вони продовжуються в житті кожного віруючого. Подивіться, як пророк, Дух Христа говорить вам від Отця, коли ви читаєте Слово, і воно оживає, коли ви отримуєте настанову, мир чи докір, це Дух Святий відкриває вам серце Небесного Отця. Але водночас, як заступник, той самий Дух молиться у вас до Отця. У моменти вашої слабкості, коли ви не знаєте, про що молитися, коли ваш дух може лише зітхати, це Він, наш утішитель, заступається за вас невимовними зітханнями. Це і є живе християнство, безперервний потік спілкування. Дух говорить вам від Бога, і Дух молиться у вас до Бога. Ви ніколи не залишаєтеся самі.